День народження гідності. 9 років тому у ніч на 22 листопада ось на цьому місці в Івано-Франківську зібралася молодь, яка виступала проти зупинки євроінтеграції України. Ще навіть не підозрюючи, якою важкою видасться та зима у протистоянні із тодішньою владою і її силовиками, і яким переломним у житті країни стане Євромайдан. Активіст франківського Євромайдану Михайло Джугула пригадує, саме цього дня 9 років тому уряд Азарова відмовився від підготовки до асоційованого членства України у Євросоюзі і розвернувся у бік Москви. А вже надвечір на Вічовому майдані почали збиратися перші незгодні з цим. І далі день у день виходили на масові акції протесту, тоді ще мирні, з надією, що влада почує свій народ. Та після кривавого розгону студентів на центральній площі Києва усі остаточно зрозуміли – це вже боротьба за майбутнє кожного.
На жаль, влада не почула, і це все переросло в Революцію Гідності. Ми зрозуміли тоді, що ну так, є українці, які можуть боротися за своє, відстоювати свою думку. Так, і ми зрозуміли потім, що збоку сидів слабий на голову сусід, який хотів забрати наших територій і знайшов для того час. Ну, але тим не менше побачили, що є багато людей, які готові зі зброєю в руках захищати свою територію.
І вони захищали. Юрист за освітою Ігор Чернецький спочатку був комендантом Хмельницького Євромайдану, а потім очолював Михайлівську сотню в столиці. Ті події пригадує так, наче все відбулося учора. І важку боротьбу за свободу, і як у ніч проти 19 лютого отримав важкі кульові поранення, і як уже після революції возив допомогу у район бойових дій, пересуваючись в інвалідному візку. А потім, здійнявшись на ноги, як і більшість євромайданівців, знову подався на війну.
Так як відбувся розгін, вони самі собі підписали смертний вирок. І все. А далі або ми, або вони. Ну, в принципі, як і зараз. Або ми, або москалі. <laughs> Іншого немає. Євромайдан, він якраз був от з 21 по 30, тому що вже далі то вже далеко не Євромайдан, недалеко не мирні протести, тому що в нас же відбулися події. А взагалі це поламана свідомість. Ну, тобто, як би мій казав дід покійний, ти став на ноги. Ну, ми не є такими, як вони, тому ми своє підняли і своє продовжуємо робити. З друзів, знайомих з Майдану, це 90%, якщо не 95%, які залишилися живими, зараз продовжують боротися, продовжують воювати.
Рівно 9 років тому, каже Ігор Чернецький, на українському Майдані і розпочалася ця війна – битва з одвічним ворогом за справжню незалежність. І сьогодні, як і тоді, нам усім потрібна перемога.
На той час піднялася Україна, ну, досить серйозно піднялася. І Боролася, бореться і будемо боротися. Я просто пам'ятаю тих дітей, які давали нам в 14-му свої листи, а зараз вони на війні, і я з багатьох з них зустрічаю, і це, ну, це прикро. Це настільки прикро, що розумієш, що ми не доробили багато чого. Тому скріпляємо зуби, стаємо в ряд і вперед. Іншого виходу немає.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.